Друзі, в нас зараз Марс з'єднується з південним вузлом в знаку Діви. І дуже багато статей зараз виходить на цю тему, астрологи пишуть. От, зустрічала дуже багато різного. Пишуть, що це завершення десятирічного циклу, що це події з минулого можуть повертатися, конфліктні ситуації, люди з минулого можуть повертатися. От, що хочу вам сказати на цю тему, що я думаю, що південний вузол, він не працює так, знаєте, так, що воно дуже сильно помітно у вашій карті. Коли переходять з знака в знак, або тоді, коли це з'єднання у вашій натальній карті з'єднується з вашою особистою планетою, тоді так можуть відбуватися, вони можуть робити події по тому сектору, де це відбувається, по знаку Діви і по планеті, по Марсу, і по планеті, з якою це з'єднання взаємодіє. Оце і будуть ситуації, які можуть у вас виникати. Але в іншому випадку тут вузол працює дуже слабо. Ну, я би взагалі сказала, що він не працює, тому що конфліктні ситуації в нас зараз можуть бути, дивіться, в нас Марс стоїть в конфлікті до Венери квадратурою ці дні. Про що це говорить? Так, Марс у нас в Діві, це по здоров'ю в декого можуть бути проблеми, в когось проблеми у відносинах, в когось проблеми з фінансами, якісь витрати, обережно треба бути в дорогу, на дорогу якісь витрати можуть іти, в когось на лікування можуть іти кошти, так? От, ну, в когось там полагодити автотранспорт потрібні кошти, в когось на навчання потрібні кошти, в когось на подорож якусь, і от нехватка цих коштів, виникнення конфліктних ситуацій, напруга, так? От про це цей аспект. Тобто, де тут південний вузол, я не знаю. Люди з минулого можуть повертатися, Меркурій у нас зараз ретроградний, це теж про це, про повернення з минулого, так, і до подій з минулого, до справ, які ми раніше займалися, так. Меркурій ретроградний, плюс Сатурн і Нептун ретроградний йдуть. Є в нас ретроградні планети, де тут цей південний вузол? Плюс у нас аспект конфліктний теж ще опозиція Сонця і Плутона. Зараз Сонце перейде в Лева, зайде в третій градус, і вона буде точною. А це який? Це аспект взагалі політичний більше. Це аспект, коли лідери, сильні владні люди тиснуть на маси людей, маніпулюють ними. От відбувається якийсь певний тиск. Це коли люди не приймають політику, владу. От, ну, тобто це таке протистояння ніби владних людей з простими людьми, так, нами. Плюс переговори у нас на двадцять третє число назначили. Подивіться, на яких гарних аспектах, да, до чого вони договоряться, незрозуміло. Ну, в принципі, на такому аспекті от я зараз теж нариваюся на хейт, так, <laughs> тому що говорю, що південний вузол тут не працює, що нема ніякого завершення десятилітнього циклу.
Е, От, е, е, не, не всі це приймуть, і я це розумію. Це моя точка зору. Це я вам зараз покажу, чому от в мене, допустимо, воно ну ніяк не працює в карті. В мене є ситуації по Марсу, так є, но по південному вузлу в мене немає ситуації по цьому з'єднанню. Е, От, е, ну, на особистому опозиція Сонця і Плутона – це неприйняття вашої думки е, кимось, групою людей, або ви не сприймаєте колективну думку, такі конфлікти з групами людей можуть відбуватися, так, тиск, маніпуляції на вашу особистість, або навпаки ви будете кимось маніпулювати, управляти групою людей. Ну і як я кажу, от я можу на хейт нарватися. От, ну, давайте подивимося, які тут цикли. Останній раз, от дивіться, в Діві з'єднання було в дві тисячі шостому році, Марс. Чому це кажуть, це рідкий, дуже-дуже рідкий аспект? Цей аспект відбувається кожні два роки. Тому що Марс рухається, проходить повний зодіакальний цикл раз на два роки. Тобто кожні два роки вони з'єднуються з південним вузлом просто в різних знаках зодіаку. От, і останній раз в Діві в нас було в дві тисячі шостому році це з'єднання. Далі, бачите, скільки цих з'єднань було? В різних знаках просто. Оці сині точечки – це з'єднання. От, дивіться, в дві тисячі одинадцятому Марс з'єднувався в Близнюках, так, тут пройшов знак Діви, потім Марс перейшов в Діву, з'єднання в дванадцятому році не було. От, ну, тут в різних знаках іде, іде, іде з'єднання, і от дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас знову в Діві. Тобто беріть фактично з дві тисячі шостого року, в дві тисячі шостому році, а не п'ятнадцятому році було це з'єднання останній раз, бо дехто плутає і пишуть, що останній раз це було в дві тисячі п'ятнадцятому році. Дехто пише правильно, в дві тисячі п'ятнадцятому році з'єднання було в знаку Овен, тобто чому кажуть завершення десятилітнього циклу? Марс рухається по два роки по кожному знаку, і Овен, ну це рахуйте десять років, так, пройшло, поки він в Овні, це тобто з Овна. Але де тут, ну так, десять років, так, завершення, але де тут завершення циклу, я не розумію. Тому що Марс, виходить, пройшов тільки пів циклу зодіакального, тобто він дійшов до Діви, йому ще лишається, ось дивіться, скільки знаків, щоб дійти до Овна. І тоді, коли він дійде знову до Овна, отут можна сказати, що це завершення циклу цілого, так, зодіакального цілого циклу. Зараз це завершення просто <laughs> ще не завершення. Яке завершення? Марс ще рухається собі по Діві і буде далі рухатися. От, нема тут ніякого завершення. Іде собі Марс далі, він пройшов тільки меншу половину півциклу зодіакального. От, ну, тому, <laughs> бачите, хто, хто в що вірить, як то кажуть. Ну, чи насправді воно працює, ніхто Толком сказати не може. Тому що, дивіться, ну, ситуації дійсно конфліктів у нас можуть бути, конфліктні аспекти йдуть в картах. От, і воно ж не во всіх будуть конфлікти і проблеми з грошима, правильно? В кожного своя ситуація в натальній карті. Сказати сюди приплісти якось південний вузол, ну, який включається при переході в знак, більш-менш працює, і тоді, коли з'єднується з особистою планетою, це з'єднання буде з'єднуватися, от тоді, да, можна щось сказати. От дивіться, візьмемо мою карту. Так, взяла я свою карту. От в мене це з'єднання в знаку Діви у восьмому секторі. Ну, ну нема в мене проблем по здоров'ю, ну, нема в мене зараз ніяких ні травм по восьмому сектору, так, не пов'язана я якось зараз з містикою. Ем, да, йде квадратура Венери і е, в Близнюках, да, трішечки там з фінансами проблеми, от, їх постійно не хватає, тому що я, от бачите, чим займаюся, у мене Уран з'єднується з Юпітером і стають в тригон на, на мій місяць. Я зараз займаюся справами переїздом, так, сімейними справами, домашніми питаннями більше, і туди все йде. Всі фінанси, повністю все. От. Ну, тому сказати, що якось тут південний вузол десь у мене приплісти, ну ніяк. Ну, не, не працює в мене це з'єднання. По восьмому сектору теж, ну, як би, ніяких <laughs> грошей я ні від кого не отримую. От, ну, тому якось так. Ще й тим більше, що якось підв'язати це до минулого, до подій з минулого, до яких подій з минулого. У нас події з минулого можуть бути багато. Ну, тобто, що я вам хочу сказати? Що, ну, якби не все воно так, як пишуть, як описують, і сказати, що воно там, ну, капець як працює, ну, може, дійсно в когось і спрацює, якщо є от саме з вашими особистими планетами якийсь зв'язок. Тоді, да, тоді дійсно можуть бути ситуації. А так, це просто кожні два роки відбувається, ну, і чому кажуть, що це так дуже рідко, ну, не знаю. Ну, я тако почитала, ті статті почитала, ну, може, комусь і зайде моя думка. Ну, я просто навіть і, знаєте, в картах уже дивилася і свою карту на минулі рази, коли це з'єднання було. Ну, у мене нічого не відбувалося. Ви мені пишіть свою думку на рахунок цього, можливо, у вас якісь ситуації такі схожі відбуваються, от, або щось по цьому з'єднанню. Тобто, якщо у вас працює це з'єднання, напишіть мені, будь ласка, щоб я, ну, і дайте свої дані карти, щоб я подивилася, чи дійсно, ну, що воно працює. Ну, тому що я, ну, я вузли дуже рідко розглядаю, хіба північний вузол, і теж я кажу, коли йдуть конкретні з'єднання з конкретними планетами. Так, вони дуже слабі, ну, їх можна не враховувати взагалі.